Вечірнє сонце, дякую за день, Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку у житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть. За те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу, вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито, вечірне сонце. Дякую за день, за цю потребу слова як молитви. Ліна Костенко